Перша писемна згадка про Умань як місто датується 1616 роком. Отже, згідно письмових джерел, сьогодні ми відзначаємо 408-му річницю цієї події. Прийміть вітання від міського голови Ірини Плетньової.
Дорогі уманці та гості нашого міста. Сьогодні ми з вами відзначаємо особливий день – день народження нашому чудовому, прекрасному місту Умань. Сьогодні нашому місту виповняється 408 років. Третій рік поспіль цей день проходить в умовах повномасштабного вторгнення. Війна, яка триває вже понад 10 років. Ми не святкуємо, не проводимо масштабних заходів. Сьогодні ми згадуємо усіх захисників, завдяки яким наше місто може відзначати свій день народження у спокої та мирі, без вибухів, та над яким гордо майорить синьо-жовтий прапор.
Дорогі уманці, вітаю з днем нашого міста Умань. Нехай це місце буде міцно любиме і дороге кожному з нас.